Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Що ми сьогодні будемо робити біля нього? Треба дещо біля нього чуть зробити. Значить, нам потрібно що? Потрібно радіатор ставити, да? Треба робити кріплення. Ну то потім чуть-чуть. Зараз потрібно нам, коротше, я зняв. Сонце, звісно, сліпить, да, звісно, да. Воздушний фільтр. Ну, типу, в нього тут стоять такі окремі фільтра, там проста сіточка, масло заливається. Ну, коротше, типу, фільтр такий, коротше, ні про що. Коротше, я його зняв. Треба зробити мені таку квадратну пластину сюди. Да? От сюди. З таким отвором треба зробити пластину. Дві таких треба зробити, потім піде два коліна, буду приварювати до того. І думаю, якісь там фільтри якогось автомобіля ставити, не знаю. Можливо, Запорожця, типу, куплю або ще щось. І потрібно зробити пластину нам сюди на вихлопну. Теж потрібно зробити квадратну пластину і потім з колінів буду варити вихлопну, думати, догори якусь вести. Десь її сюди потім поставлю, да? І буду її тут робити. Добре, щось зроблю. Здойму вам покажу. В принципі, так він у нас зараз вже виглядає, просто з тої сторони сліпить сонце. Я покажу ще, сальники мені поки ще не прийшли, я ще того не доробив, ну дороблю. Прийде, може сьогодні, може завтра дороблю. Треба його повтирати, там треба шланги ті поміняти, ті шланги вже на ті двигуні років 10, напевно. Да, вони вже тут років 10, напевно, я той двигун ще зібрав, коли мені було 18 років десь приблизно. А мені зараз теж 18. Коротше, той. Тому тут треба буде трохи повтирати його, той во. Прокладку треба вирубати під головку, зробити під клапану кришку, бо немає. І все, і ось таке трошки по мелочі. Добре, я щось зроблю, здойму, вам покажу. Так він у нас вже виглядає, типу виглядає. Коротше, як він виглядає, дивився я по там тім тракторі, що я робив. Там той виглядав такий дужче та геміні, а той виглядає та геміні, але дуже мощний. Все, далі зроблю, щось дома покажу. Так, продовжую далі. Коротше, стою я звідти так на нього любую, дивлюсь, коротше, виглядає він обалденно. Коротше, що я зробив? Я посверлив отвори, я вчепив другий коротше, бардачок, да. Думаю про одно, коротше, а говорю друге, дивлюсь на третє. Коротше, поставив той ще бардачок один і посверлив я, коротше, гуми поставив, да? Спереду, ззаду на один і на другий бризовик. Отвори просто посверлив, просто позапихав так. Болтики ще нічого не ставив, тому що і так мені прийдеться їх здоймати. Красити їх треба. Я думаю, блін, треба вже стартувати, треба їх вже красити, нема на що відкладати. Серйозно. Типу, в мене все готове, що мені радіатор, капот. <clears throat> До поліка газ треба зробити педаль. Сідушки в мене зараз стануть, бак в мене зараз стане, навеска в мене вже ззаду все. Проводку треба робити, кидати дроти. То, типу, для чого тримати ті бризовики? Треба їх красити, та й все, а що робити? Я думаю, що так. Коротше, поставив той другий бриз... Знов. Коротше, той другий бардачок поставив. Десятка болти теж. Ну, ось такий, коротше.
Поставив тут, то зробив. Звідти зараз буде сонце сліпити, я знаю. Коротше, я зробив фланчики такі. Я зробив ось такі дві штуки, да? Коліно і такий фланц з отвором, то на воздушний. Коротше, то на воздух йому. Я йому зробив таке побільше, щоб він воздух любить. Йому головне би добрий воздух був. Такі фланчики два. І третій я зробив такий на вихлопну, да? Коротше, мені ще треба раз коліно, два коліна, сюди, напевно, догори три, три коліна, чотири. Коротше, ще з п'ять колін мені таких треба буде. Сюди треба прокладки з параніту. Не з параніту, сюди на вихлопну з азбесту. <clears throat> Сюди не знаю, чи з параніту, чи тут з азбесту ставити на воздух. Певно, скоріше всього, з азбесту, бо параніт, коротше, від температури йому сі не подобає, бо все одно тут головка, вихід, вона тепла досить тут сильно. Не знаю, коротше, подивлюсь. Що поставити? Гуми. Не знаю, подумаю потім, що поставити. Поставив тоді гуми з тої сторони, теж воно все класно, супер все виглядає. Взагалі, він так обалденно стає виглядати. Вообще, радіатор, коротше, мені там чуть не влазив, я мушу його лучше посадити. У мене така була пластина, ще кусок варена, я туди й варував, і я думав, варувати, не варувати. Коротше, я її відпиляв. Тепер мені треба буде там трохи підчистити і підкрасити то місце мені потрібно буде. А так то, коротше, він же виглядає у нас так. Коротше, виглядає взагалі обалденно виглядає, серйозно. Можливо, камера так не передає, але виглядає він взагалі просто шикарно, серйозно. Він виглядає такий вроді мелкий, але типу тут двигун здоровий, ті бризовики такі задні здоровезні, такі в нього. Виглядає, типу, мощний. Коротше, типу, мелкий, але типу мощний. О, тепер я не знаю, коли воно вийде. Я здіймаю зараз, коротше, сьогодні, що там у нас, 31, коротше, Новий рік. Що я вам всім побажаю? Побажаю вам всім пробудження. Що я вам побажаю, більше вам нічого не можу побажати. Тепер тако, всі, хто буде дивитись, не полініться, ваша просьба. Якби ви його робили, яку ціну ви б його оцінили, якщо б ви його продавали? Якщо б ви його робили, ви б його продавали. Ціну пишемо в доларах. І хто що напише, мені просто цікаво, хто що оцінить, скільки би ви оцінили даний трактор. Наприклад, двигун я недавно знайшов був, то двигун, коротше, 35 тисяч гривень, да, майже 1000 доларів чоловік, типу, захотів. Але, типу, двигун там новий, він казав з НЗ, що, типу, він майже ніс не працював. Міст у нас, коротше, п'ятерка, то, коротше, буде десь 100, 100, 100, 100 з чимось, 150 доларів, да? Міст, там резина передна, резина задна. Знаю, що давно я швелер купував роки 3 назад, то я був заплатив за нього 4 тисячі гривень. Ну, типа, зараз на тепер чисто є в нас 100 доларів. То було в нас 6, 7 метрів десятки, 2 метри 80 і 3 метри дванадцятки. Швеллера то, що я купував, ну, маєте передна балка, ступиці, березовики, диски, коротше, лист бляхи четвірки великий, метр 25 на 2,5, лист бляхи малий, півтора, двойки теж не малий лист, а великий лист, метр 25 на 2,5, великий лист, два листи бляхи. Ну, коротше, мені коробка ще плюс, там, корзина, фередо, мені цікаво, хто що скаже, яку би ціну хто оцінив, якщо б він робив руками, і він би його потім хотів продати. Мені просто цікаво, я знаю, що воно вийде десь в кінець січня, це відео. Ну, просто мені цікаво, ваша думка буде. Все, далі я зроблю щось, здойму, вам покажу. Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Значить, що, прийшли до мене, значить, сальники на коробку. Кажу, на коробку. На міст, коротше, два. І на коробку зараз я поміняю сальники, зараз треба знімати колесо, там треба підчистити, підґрунтувати, ступицю треба чистити, ґрунтувати, красити. І на бак, коротше, я вже поставив крани. Зараз я покажу. Коротше, на бак я поставив датчик, я такий мав. Я не пам'ятаю, чи він робочий, чи не робочий, якщо чесно. Просверлив отвір, витріс з нього ще стружку, що була, да? Вставив той датчик, типу. І прикрутив два крани. Сюди заглушка на слив. Кран сюди, шланга ще 3 метри мені купив батько. І болтики ще там треба буде красити одні на гідравліку на навіску. Коротше, зроблю щось, дойму, покажу потім. Коротше, той, одну сторону я зробив, ніж я, коротше, зачистив, коротше, сохла ступиці в майстерні, але я подивився, що воно ніфіга не сохне, у мене тут сохло, коротше, полуось, ну і міст там кусочок той сохнув тут, то моментально, типу, вітер видув, ґрунтовка скоро висохла, тому я вирішив полуось ступицю винести на двір, ґрунтовка моментально висохла, і на дворі я так її крутив, крутив, коротше, покрасив. Коротше, процес не бистрий, не знаю, чи я зараз зможу зібрати її. Ну, типу, закласти я можу зібрати, закрутити, але, типу, колесо не зможу закласти, тому що я сильно обцарапаю, то побдираю, то буде толк з того, що я красив чи не красив. Ну, хоча воно і так побдирається, поцарапається, але, типу, блін. Коротше, я закладу, певне, той, гайки закручую, а потім вже решту зберу. Колесо вже потім поставлю. Зараз піду інакшу роботу зроблю. Зараз треба піти в машину помити, піду машину помию. Коротше, добавило роботи, ну йолки-палки. Коротше, я там ззаду той бак ставив, коротше, там тлумився коло того бака, тлумився, і, коротше, воно мені впало. Блін. Тепер та ступиці покрашена, що тепер з ним робити? Фіг його знає. Ай. Коротше, зараз його буду підіймати, якось поправляти. Але я все додав роботи, звісно. Мав я от бак ставити, от, типу, закручувати, зараз шланги кидати. Коротше, молодець.
Що тут? Тут він впер в балку, що? Та ладно, фіг з ним. Могло бути і гірше. Так, продовжую далі. Що я, значить, зробив? Коротше, я роблю одно, думаю про друге, дивлюсь на третє, слухаю музику четверте. Коротше, під'єднав я трубки, кинув топливні, ще не прокачав. Не годен щось прокачати. Зняв ступицю, блін, я вже тепер і колесо був закинув, а потім я собі нагадав, типу, ну я закинув, а на одну гайку нажив, потім я собі нагадав, блін, так я тої штуки не поставив. Ту штуку, щоб поставити, вона. Коротше, вона в мене підготовлена, вона покрашена, тут все зроблено вже давним-давно, її лише типу, бери, став, закладай, і все, тут теж все перебрано, все зроблено. Ну, може потім треба буде лізти до того, зиркнути, подивитися, але в принципі тут все зроблено. Ставлю тут того, бо я забув реально. Не пам'ятаю, то та сторона не та, а то в принципі вони одинакові. Ставлю зараз тут того. Той тормозний механізм цілий і покажу. Ой, чуть не впав. Коротше, трубки, фільтр, шланг. Ну, такий купив. Коротше, батя купив такий резиновий, да? Типу можна було купити такий прозрачний, але він, коротше, потім стає такий дубовий, що взагалі просто за рік часу, за півроку він стає дубовий. Потім я то прокачаю, то я зроблю. Машини я так і не помив. Я щось туди-сюди робив, що там, що одному мужикові дещо зробив тепер. Коротше, і щось трохи не вспіваю. Коротше, добре, далі щось зроблю, здорово вам покажу. От тепер я зібрав, до речі, все правильно. Ще барабан. І можна закидувати колесо, прокладка і полуось можна ставити. Коротше, зібрав я ще тут коло коробки тут все. Зараз ще закладу барабан, виглядає воно прикольно, воно так гарно. Ну і така я заклав барабан, ще в нас буде кардан червоний, ну то я вже потім вам покажу. Не? Воздух в системі, то по-любому. То один циліндр, форсунка, а той мотор вже зібраний купа років, і я ніяк не годен тої форсунки зробити.
Ага. Що, треба гасити, бо він без води. Дує файно. Зараз вже закипить. Але відкопає. Ще ні, ще не закипів, вже прогрівся. Коротше, одну форсунку треба робити, але не знаю, котра підкидає, та, що підкидає дим. А так то типу робить він нормально. Зараз я покажу, якось попробую його, коротше, сам завести. Так, коротше, та він теплий. Просто, типу, тут ще в мене втягуючи, тут то не дроблене.
Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Чуть пропадаю, да, ну, хоча для відео я не пропадаю. Коротше, десь, напевно, тиждень я коло нього я ніц не робив, тому що <clears throat> прийшли холода, сніги були, вчора все розтаяло, сьогодні все розтаяло. Ну, що я там по мелочі, типу, кардан ще поставив, зараз покажу. Зразу мені в коментарях напишіть, правильно, неправильно. Зараз кажуть, що неправильно. Та ладно. Коротше, то підґрунтував. Сальник я вже поставив, забив, зараз чуть підсохне, поліз, завтра у мене вже з краскою вже є. 5-10 хвилин і зараз крашу в чорний колір. Підсихає і то все збираю. Далі щось зроблю, то йому покажу. Так, продовжуємо далі. Значить, що повністю доробив сьогодні, покрасив. Крім того, заки воно тут сохла чорна краска, я, коротше, ну, коротше, там в другому місці працював дещо, да? Заклав, треба ще 4 гайки. Тормозні трубки, ну, коротше, там мелоч. Коротше, відкрутив я пробку в мості, зробив таку лійку і заливаю помалу анігрол. Тече помалу вообще, але, типу, я нікуди не спішу, за пару днів та най собі, коротше, воно тече. Далі що? Топливний фільтр, типу. Коротше, я мав такий фільтр на горі, я не пам'ятаю, що його кинув на гору, коротше, я його зняв. Все класно, все супер, в нього тріснутий корпус. Текстолітовий чи бакелітовий. Або поставив його проміжуточний, простий, такий звичайний, або другий варіант, зроблю з труби, десь до токара би мені проточив, знизу заглушити і з металічно зробити таку колбу. Скоріше всього, що буде другий варіант, що я буду його ремонтувати, я буду його ставити. Далі що? В бак я не пам'ятаю, говорив, не говорив. В бак я, коротше, заправив солярки. Скільки я там залив? Не видно. Коротше, залив я майже повний бак я залив солярки. Ну, там я вище не заливав, тому що той. Чому? Тому що. А, нагадав собі. То того я ще буду міняти поплавок. Я ще буду тут міняти поплавок, я не знаю, чи він робочий, чи не робочий. Походу був не робочий, але я його поставив так, щоб зробити отвір, щоб було. Потім далі що, поміняв тут всі болти, тут де навеска, тут, тут, верх-низ, прикрутив я той трикутник ззаду на гідравліку, на навеску, на центральний вінтатор, рукавиці опять подерті, ну що я зроблю? Виходив. І далі я, коротше, приніс тут ту рамку, я поставив тут ту рамку і поставив капот-капот, все класно, все супер, все ідеально мені підійшло, да. Я думав, може я його буду підрізати перед, я там пластину вже поприхвачував, потім гадаю, може я буду ще обрізати його, топити нижче. Але топити нижче, обрізати я його не буду. У мене тут вроді все добре, все нормально. Правда, не видно ніфіга. Може так буде видно, да? Да. Можна навіть той радіатор трошки вище підняти, то по-любому, хоч на пару сантиметрів.
Можна, да. Ще не знаю поки що як що, типу, треба робити рамку під радіатор. Радіатор, типу, коротше, то з BMW радіатор, на його патрубок, то той був відсох, я його так зремонтував, в нього лізе хіба 2 літри води, в двигун лізе 5 літрів води. І типу, що виходить, 7 літрів води, а має бути десь 10. 3 літри, ну вона ще літра десь в патрубки піде. Треба ще розширительний бачок. Я просто думаю, чи того радіатора буде не замало. Він, в принципі, міг би стояти. Просто я думаю, чи не буде його замало. Таке, а потім що далі? Поставив я той кронштейн, той кронштейн поставив, воно вже все висохло, вже все підсохло. Я був туди просто наживив, поставив рульову колонку, покрасив кронштейн рульової колонки. Сідушки ще не ставлю, ще не прикручую, тому що цей тиждень у нас вівторок, десь на другий тиждень купить мені батько краску, я буду знімати задні бризовики, заносити в майстерню. Бризовики у мене той гуми на бризовиках, у мене просто отак болтики позапихані і все. Буду здоймати і буду красити бризовики. Покрашу бризовики, закручу їх, туди вже можу ставити сідушки, туди вже буде все. Туди в мене лишається доробляти рульове. Ну, коротше, так як і все, коротше. Тако він вже виглядає з тим капотом, блін. Виглядає непогано, тільки що прикол в чим. Тут того рамка ще стоїть нерівно. То тому треба буде доварювати щось сантиметр чи два, того треба доварювати кругом. А як я почну тут варити, воно, блін, воно почне його крутити, вести, кигнути. Я знаю, що воно буде таке робило, і не знаю. От. Щось будемо з цим зробити, не знаю. Поки що виглядає він ось так, в принципі, виглядає непогано. Ще би полік йому поставити. Полік, до речі, теж можна буде ставити. Поліку треба зробити ще педаль газу. Його треба, коротше, залити нігрол, поставити полік, подивитися, де педаль газу ставити, робити педаль газу, потім фільтр ремонтувати. Зремонтується фільтр, і туди вже полік можна ставити вже повністю, хоча ще ні, ще рамка. А рамка теж таке, вона, як сказати, до рамки треба ще варити кріплення на розпредільник, я ще його не маю. І робити кріплення на руль, я теж рулі ще не маю. Я ще навіть тяги не маю, щоб зробити на поперечну тягу і на поздовжну тягу. Я не маю прута. Я маю прут, зараз покажу. Типа батько до мене каже, типа, а що, який ти прут маєш? Я кажу, я маю, але то грубий. Ну він каже, ну став. Я кажу, ну ходись подивись який. Ну а то, коротше, якесь, ну видите, яке то грубе. Тут тридцятка, напевно, то загрубе буде таке на той. На тягу, щоб таку ставити, то буде загрубе. Все, коротше, в принципі, він у нас вже так виглядає. Непогано, все класно. Не пам'ятаю, там того капота в мене нижче був виглядає. А може ні, може мені так здається. Не знаю, я не пам'ятаю чесно. Добре, все. Далі я щось зроблю. Я здойму, вам покажу. Капот зараз занесу до себе в майстерню. Того класно виглядає коробка. Добре, що я її в чорно не малював.
Коробка, кардан, красний барабан тормозний, наручник теж червоний. То типу файно все виглядає. Все, далі я щось зроблю, знову вам покажу. Хоча ні, знаєте, я вирішив, напевне, що ми тут ту серію тому закінчимо. Я не знаю, скільки там є хвилин. Напевно, ми її закінчимо. Далі щось будемо робити. Будемо знімати, бо і так вже трохи там наздимав. Добре, всім дякую, всім до побачення. Щось мені здається, капота високо. Чи мені так сі здає? Але ще плюс сідушки, може тут так здається, тому що він трошки наклонено стоїть назад. Да, резина буде Т-40, але ну, того року буде. Я так думаю. Не буду планувати, розказувати свої плани вголос. Тому що коли я планую, воно зразу, якщо вголос, воно зразу в мене не виходить. Все, так він виглядає, обалденно виглядає. Отак от звідти стояти, дивитись, той форкоп спереду, капот, резина, ті бризовики тут ті здорові. Виглядає обалденно, мені подобається. Має їхати файно. Серйозно, мотор такий досить резвий, в нього дуже хороша топливна апаратура тут, в тому двигуні. Має їхати класно. Добре, всім дякую, всім до побачення.